Привіт! Це Meccha Vision, тут усе про Mechabellum, стратегії, бої та найцікавіші моменти. Підписуйся, буде гаряче. Ну а ми починаємо. Сьогодні, як завжди, підготував дуже цікавий реплей. Давайте подивимось. Е, я не знаю, чим грати, і обрав собі просто е, більш таку стандартну тактику через Тарантулов та Void Eye. І зараз подивимося, що обирає мій опонент. Мій обирає собі опонент собі Cost Control спеціаліста. Це не дуже простий спеціаліст, але в цілому він дуже непогано може здивувати, коли в нього накопичуються кошти. Я, в свою чергу, обираю собі Fortify спеціаліста і хочу просто пограти Void Eye та Тарантулами. Ну, мені сподобалося, вони чудово себе реалізують, треба тільки їх підтримувати дрібнотою правильно, і все виходить. Давайте подивимося, в чому секрет і е, цікавість цього реплею. Я зараз покажу. Ну, а ви розполагайтесь зручніше. Давайте подивимося. Так, розташування просто з правого боку ми на атаку йдемо проти е, анті-чафт юніта, анті-чафт пушки і пробиваємо просто в лоба через праву сторону. Ну, а мій опонент розташовує свої юніти більш централізовано, так як під симетрію. І зараз я ще не знаю взагалі, чим буде грати мій опонент. Зараз в мене тільки, ну, якісь думки по, з приводу того, як далі розвивати. Чи може додавати якусь повітря, чи, ну, щось робити, коротше. Ну, зараз в мене просто виходить те, що перемагає тарантули, вони дуже сильні на першому раунді. Так, дуже швидко. Другий раунд нам дають е, повітря. Друге підкріплення, і я беру собі повітря, хоча можна взяти, що було б штормколерів, вони в цілому би мені тут знадобилися. Дивіться, що робить мій опонент. Він просто вистраює всіх следжхемерів у лінію. Я не дуже полюбляю таки проти такого грати, та й в цілому я не дуже полюбляю і за таку тактику грати, тому що викуш... ну, вишукані в лінію следжхемери це, ну, як на мене, без е, хілки та щеплення не дуже ефективні, бо вони в якийсь раунд просто починають програвати. Ну, а і тим паче ще так позаду стоячи, у них не вистачає дальності, щоб відповідати швидко на якусь агресію.
Зараз подивимося, чи взагалі спрацює. Ну так, два додаткових Sledgehammer — це дуже серйозно. В мене я тільки виставив одного тарантула, котрий одразу ж е, впав тут. Ну, мені треба було його тут поставити, бо ніяк не розвинув в ліву сторону атаку, інакше не пройшло би. У мене дуже така ситуація, що два тарантули з правого боку дуже широко стоять друг від друга, і тому треба далі продовжувати, щоб нападати з усіх боків. Неприємно. Тут штомколами сильно накинули, накинули, вони моїх тарантулів майже знищили, там вони просто б'ють по всім. Скіпаємо е, цей набор карток. Що головне в цій стратегії? Найголовніше — це якомога швидше, ну ось третій раунд вже, і додати дальності тарантулам, щоб вони прокачались до другого рівня. Бо без другого рівня вони дуже слабкі. Ну, вони проти следжхемерів тим паче. Їм потрібен level, їм потрібен level, щоб танкувати і щоб, ну, наносити дамагу таким от медіум юнітам. Також в допомогу їм Void Eye докріпляємо, просто міксуємо в вольному строю, як нам подобається. Я ось таким чином розташував Void Eye біля тарантул. Я тут подивився, що в цілому зараз вони застрягнуть на стінах. Хто не знав, то стіни вони перш за все фокусять те, що знаходиться за стінами, і вони не самі стіни фокусять, а те, що знаходиться за стінами, фокусять. І якщо перед ними стіна, вони будуть атакувати. А якщо немає стіни, вони просто проходять, ну навіть якщо стіна поряд з ними, вони просто проходять повз і все, якщо тільки заважає їм. І ось зараз дивимося, що мені не вистачає дамагу, щоб швидко і швидко вбивати слейджів. Ну нічого, зараз ми додамо Void Eye, додамо дрібноти, просто дрібноти також не вистачає, швидко снайпера фокусять. Можна переходити у скорпіонів, ну у мене щось поганий опит останнім часом зі скорпіонами, дуже вони якось в мене стають не так, і слейджі з Емі часто відміняють дальність, і я програю їм. Я не знаю, чому саме, може в мене трохи не мало награності за Scropion проти слейджів в такому, в такої кількості, і потім, коли беруть Fang щит, просто Scropion дуже сильно страждають. Ну, ми продовжимо Void Eye. Я знаю, що Void Eye в великої кількості переможуть слейджів. Треба просто наспамити саме таку кількість, плюс е, тарантулів, щоб вони розбиралися з дрібнотою якомога швидше.
Ну, дивіться, що він просто робить. Поки що немає у нас ні у кого повітря. У нього є чотири Fang і два, три снайпери. Він в цілому більш-менш захищений від якогось втручання повітря, тобто невеличкого, тому він не переймається. В мене проти повітря взагалі нічого немає. Я поки що планую, як грати, розвивати далі Void Eye. Ось я, ось я додав, додав їм дальності, зараз вони не будуть вмирати першими, зараз тарантули витанковують. Я просто через Void Eye дивлюся, де мені не вистачає ще. Ось тут мені не вистачає трохи юнітів, бо слейджі снайпера швидко розбирають, плюс ще штормколери, тут у мене є трохи невеличка протиракетна оборона, але ну, не завжди її вистачає. Зараз вона згинула. Тобто по центру мені не вистачає юнітів. Будемо продовжувати. Ну, я так подивився, що в мене другий рівень прокачався тарантули, це те, що мені потрібно. Я думаю, якраз зараз центр та вистоїть, тому що другий рівень тарантулів, ну, в два рази більше життів. Дають нам е, Rhino, і ми обидва взяли собі таку пакость. Е, я можу з цього боку накинути, він може накинути десь з цього боку. Но у мене другого рівня центри, я не знаю, чи буде він брати взагалі, тому що другого рівня центру це треба йому зробити, ну, мабуть, сім, не, я не рахував, скільки там е, урону, ну там, по-моєму, щось чотири тисячі урону, щось таке. Коротше, йому багато раз треба бити цю вишку, щоб вбити. За, за той час я встигнув всіх інших вбити. Так, е, а в нього тут, ну, один снайпер на захисту, це не захист. Можна пробувати. Можна пробувати. Підвищуємо рівень атаки і захисту. Це робиться для того, щоб порівнятися з тим, щоб менше кількості пострілів наносити слейджам, бо вони зараз дуже і дуже танковиті. Ось він позаду, позаду поставив, але я перемістив сюди Crawler і трохи в мене в цьому перевага. Ось дивіться, зараз якраз те, що мені потрібно. Мені треба, щоб е, я хоч один раунд так сильно переміг, щоб е, зараз всі мої юніти прокачалися. Вони зараз побивають дуже багато юнітів і прокачаються. Те, що мені потрібно, якраз для того, щоб подалі розбирати якомога швидше цих слейджів. Cost Control, він компенсував вже недостачу ХП і атаки за рахунок підвищення атаки і захисту виш в центру, але Все ж таки в мене так само підвищення, ще я другого рівня додав собі. І подивимося, і у нього не вистачає просто ХП, щоб ну, швидко це прибрати. З'явився Raiden, з'явився Scropion. Мені і те, і те непогано було б взяти, але використ... я ж казав, використовуючи Scropion, мене не дуже, ем, не дуже виходить, коли ось така тактика з великою кількістю Fang. Інколи я просто розташовую якось не так його часто. І Raiden я також поставив, думаю, чи зіграти, чи він допоможе мені тут. І подумав, що краще продати просто. Ну ось тут неприємний сюрприз мені поставив. Scropion одноразового, но поставив, і це дуже-дуже неприємно. Це, ну, мінус тарантул, котрий повинен жити. У мене всього чотири штуки, мені потрібно, щоб вбивати дрібноту якомога швидше. Но головна проблема в тому, що слейджі прокачали вже Емі. Емі і слейджі, ну це, мабуть, ну, у нього найкращий набір, у мене такий самий, як на мене, технології. В такої, в такої кількості технологій їх важко, ну вони як стіна просто пробивають усе. Тарантул другого рівня, окрім цього, і це непогано, але все одно є проблема. Я ось цього не розумію, чому Marksman не прокачав проти повітря? Може, просто були зайві гроші, і він такий, ну, на всяк випадок. Бо слейджів в мене багато, а зараз підуть Raiden, там підуть якісь оверлорди. Мабуть, так. <clears throat> Не знаю. Ну, цікаво. Так, от неприємність, як ми бачимо, але тут уже Void Eye, вони прокачані. Ще немає в них додаткового дамагу, але поки що вони дуже-дуже далеко б'ють. Но слейджі, якщо Емі попаде, то все, ось Тарантул вже один потягся за ними. Ну що ж, проблема в тому, що не вбиваємо слейджі з першого пострілу. Я бачу, що деякі Void Eye не встигають, не вистачає дамагу з першого пострілу вбивати. Нічого, ми це виправимо. Нам достатньо просто додати Charger Shot, те, що в мене є, і Void Eye будуть стріляти як слід. Я планую так повністю з усіх боків атакувати його, слейджі прокачав повністю. Це без Charger Shot, ну це дуже больно було б. Тим паче вони всі другого рівня. Фух.
Це жах. Ну тут я розумію, якщо Fang наст... так він наставляє, то він буде прокачувати потім щит їм на останньому раунді десь так. Ну, це, це зрозуміло. Ну, в Тарантулів доволі швидка, дуже велика швидкість атаки, тому це не так сильно і впливає на гру. Я боюсь ось такої технології, ну, точніше, це не технологія, це... Як це, як це називається, я не пам'ятаю, не знаю. Картки. Я обрав собі більш дорогу картку, він обрав собі більш дешеву. Я маю надію, що зараз зачепить як можна більше следжів, і вони не будуть електромагнітити, тому що ну, вони самі з... в них самі попадають урон, і я встигну якомога швидше вбити це все. Ну, як бачимо, прикриваючись щитами, в мене все виходить. Давно я не грав Void Eye. Ну, в такої кількості. Не знаю, чомусь з останнім часом мені захотілося пограти. Е, так, ну на восьмому раунді така собі підтримка. Не знаю, що саме мені тут е, потрібно. Я собі взяв просто Missile Strike, щоб тут вбити ось цю е, чотири юніт, три юніта одночасно, чотири юніта одночасно. Хоча я не пам'ятаю у Marksman, Марс, ні, Marksman не вб'ю. Ну, коротше, вб'ю одразу трьох оцих от сквішових юніта. Ну і Charger Shot. Charger Shot мені потрібен, бо вони відхилюються, у них вісім тисяч дев'ятсот хп, а з Charger Shot третій рівня Void Eye вбиває з першого пострілу. Так що те, що нам потрібно, другу не вбиває, ну ми прокачуємо потроху. Четвертого то взагалі чудово. Тут я намагаюся якось розвивати атаку. Ну, в цілому тут більше йде на кількість. Не на те, щоб щось продовжити і взяти нове, а на кількість того, що вже маємо. Я знаю, що Void Eye перебивають за рахунок своєї дальності, за рахунок своєї, своєї сили вони перебивають следжів, і їх треба просто більше. У мене вже і так доволі таки багато. Залишилась тільки одна технологія. І у нас залишилось не так багато життя. Ну, зараз спробуємо цю тактику, котра буде відволікати правий бік следжів. Тут поки будемо прориватися. І подивимося, що, що з цього буде.
Ось подивіться, як швидко розбирають з першого пострілу Void Eye, вони, їх багато. Вони всі третього, третього рівня, тут мало в нього юнітів, тут у нього третього рівня, тут. Но все одно. В мене тут четвертого десь Void Eye є. Так, дванадцять тисяч. Слейдж двадцять. Ого, він додав ядро. Но залишились тільки вони, і їх не вистачає. Все, в нього вже немає шансів, якщо він не додасть чогось е- дуже унікального, котре може змінити гру. Дають нам підкріплення. Я обрав собі фантомів, тому що фантоми можуть трохи швидше прорвати ось цей фланг. Но, що цікаво, мій опонент також обрав фантомів. Я думав про те, чи ризикнути мені, ось на, на даному етапі, чи ризикнути мені і взяти, взяти паучі міни, щоб більше відволікати слейджів і прориватися. Чи не ризикувати і в повітря підняти Void Eye, таким чином запобігти себе від якоїсь несподіванки з повітря. Бо в мене проти повітря, як бачите, нічого немає. І тут я міркував, міркував і думаю, ну ризикну. Якщо є, як сказати, коротше, в казино мені, мені грати не можна. Я ризикую, і дивіться, що. Ну, я думаю, результат очевиден, в мене нічого немає, окрім оцих двох фантом реїв, що зараз будуть атаковані снайпером і цим снайпером. Ну, навіть якщо вони виживуть, проти такої кількості нічого зробити не можу. Не зможу просто. Це дуже, дуже кмітливий вчинок, дуже несподівано зробив мій опонент. І, ну, це ми вже граємо на тисячу вісімсот. Тут люди вигадують щось дуже-дуже цікаве на останніх раундах. Я цього взагалі не, не, не очікував і за рахунок цього програв. Навіть, е, навіть з падінням вишки, навіть з цим, з Void Eye дуже чудово справляються з сліджами. Зараз подивимося. Навіть зараз е, в мене пречудова ситуація, як ми бачимо, тільки б треба було підняти в повітря. І тоді, і тоді я би переміг. Ну, я зараз, зараз навіть е, спробую це перевірити, ну я думаю, це так і буде. Як прикольно вони залагали.
Ну, хоча така кількість, що я можу і помилятися. Ні, я думаю, я переміг би, тому що вон тарантули відволікали би павучими мінами. Ну, дуже кмітливий хід, мені сподобався. Е, я якось зроблю так само, може бути. Давайте подивимося і спробуємо переграти е, за мене. Так, останній раунд. Е, я не буду міняти нічого з того, що я робив, щоб, щоб було більш справедливо, тільки поміняю на Aerial Mode. Так, підвищення, підвищення. Я ще тут ставив. Так, я не пам'ятаю, куди я ставив, мабуть, сюди. Так, у мене був ще тут тарантул. Тут були Void Eye. І був ще ось тут в мене. Був ще ось тут в мене Crawler. Тут в мене кудись бігли. Так, ну як це майже останній раунд, я в цілому би сто відсотків взяв додаткове е, кредитування. Не буду нічого тут ставити, просто подивимося на, по, по чистому, чи е, моя, ну, мої відчуття по тому, що така кількість войтаїв переможе таку кількість фантомів, я не знаю, у них там щит є. Е, те треба вистрілити два, два рази, у мене войтаїв багато і багато залишилося, бачу. Ну, подивимося. Так, сто залишилось, куди потратити, куди витратити? Куди витратити? Немає, не знаю куди. Давайте ще якийсь щит поставимо. А, ну, мабуть, отак він не стояло. Так. Поїхали. Можна одразу пришвидшити. Тарантул навіть з нерфом, уже скільки разів його нерфили, не знаю, вже багато-багато разів, мені здається, нерфили, все одно дуже чудовий anti-charge юніт, рекомендую всім брати. Один із найкращих, як на мене. Так, сліджі відволіклись, так, так, так. Ну, вже досвід, вже досвід. Е, просто розірвали. Просто розірвали, я би переміг, мені вистачило там якраз десь шістсот у нього життя залишилось, я би переміг.
Ну, ось такий у мене цікавий реплей. Е, маю надію, що вам сподобалося. Е, пишіть у коментарях, як вам е, онова, е, як вам взагалі такий, е, на таких рівнях гра, і що цікаво можна потестити, що вам цікаво, які зв'язки цікаві ви знаєте. І головне, щоб ефективні були. Ну, а з вами, як завжди, був Meccha Vision. Дякую за перегляд і до наступного бою.